Альтакс швидковисихаюча лазур декораційно-захисна. Як застосовувати? Нанесення на дерев'яний паркан.
Witam, nazywam się Andrzej Wójcik.
Доброго дня, мене звати Анджей Вуйцик. Хочу вам продемонструвати, як відновити та захистити старий паркан.
Zaprezentuję, jak odnowić i zabezpieczyć stary płot. Do tej pory na pracę taką potrzebowaliśmy dwóch, a nawet trzech dni.
До сьогодні для цього було необхідно два або три дні.
Ale to już historia, nie musi tak być.
Але це вже в минулому, так не має бути. Покажу, як цю саму роботу можна виконати за кілька годин, використовуючи при цьому нову швидковисихаючу лазур Альтакс декораційно-захисну.
Zaprezentuję, jak tą samą pracę można wykonać w kilka godzin, stosując nowy, dekoracyjny, szybkoschnący impregnat Altax. Szybkoschnący impregnat Altax rewelacyjnie chroni drewno przed czynnikami atmosferycznymi, zachowuje swoje i rysunek drewna, nie łuszczy się i nie pęka.
Швидковисихаюча лазур Альтакс чудово захищає деревину від атмосферних впливів, зберігає натуральний малюнок деревини, не лущиться і не тріскає.
Jest odporny na deszcz po jednej godzinie, co jest niewątpliwym atutem przy dzisiejszej kapryśnej aurze, ponieważ pozwala dokończyć pracę wykorzystując okienka pogodowe.
Захищає від дощу вже через одну годину, що при мінливій погоді дозволяє завершити роботу в проміжок часу, коли немає дощу. А другий шар можна наносити вже після двох годин.
Drugą warstwę nakładamy już po dwóch godzinach.
Паркани, ворота, альтанки, фасади дерев'яних будинків. Для відновлення паркану нам необхідно пензлик, наждачний папір, ганчірка, швидковисихаюча лазур Альтакс декораційно-захисна.
Do odnowienia płotu potrzebujemy pędzel, papier ścierny, ściereczkę i oczywiście szybko schnący impregnat dekoracyjny Altax. Przed przystąpieniem do zabezpieczenia płotu należy go oczyścić z brudu, kurzu i przeszlifować drobnym papierem ściernym.
Перед початком роботи паркан необхідно очистити від бруду і пилу, а також пошліфувати наждачним папером. Перед нанесенням першого шару швидковисихаючої лазурі Альтакс паркан необхідно захистити від грибків, синяви та шкідників, використовуючи ґрунтівку BASE-GRUNT Альтакс.
Przed położeniem pierwszej warstwy impregnatu dekoracyjnego należy płot zabezpieczyć przed grzybami i owadami gruntującym impregnatem Altax. Przed przystąpieniem do impregnowania płotu impregnat należy dokładnie wymieszać w opakowaniu.
Перед застосовуванням лазур необхідно ретельно перемішати у відрі.
No to przystępujemy do nakładania pierwszej warstwy.
Приступаємо до нанесення першого шару. Замочуємо кінчик пензля в лазурі.
Zamaczamy czubek pędzla w impregnacie i nanosimy maksymalnie cienkie warstwy, rozcierając go wzdłuż spoiw drewna.
Наносимо якомога тоншим шаром, розтираючи його вздовж волокон деревини.
Pierwsza warstwa położona.
Перший шар нанесено. Наступний шар можна наносити вже через дві години.
Następną położymy po upływie dwóch godzin.
Перший шар висох.
Pierwsza warstwa już wyschła, możemy położyć drugą.
Можемо наносити другий шар. Пам'ятайте, перед і під час роботи лазур необхідно постійно перемішувати. Ось і все.
No to koniec.
Другий шар нанесено, вклалися в один день.
Druga warstwa położona. Gotowe w jeden dzień, czyli rzec można chwila przy płocie i po robocie.
Зробив діло, гуляй сміло. Після завершення пензлик необхідно промити мильним розчином.
Po skończonej pracy narzędzia należy umyć w czystej wodzie.
Все, про що я вам розповідав, написано в інструкції на відрі.
Wszystko, o czym mówiłem, opisane jest w instrukcji na opakowaniu.
Будь ласка, ознайомтесь з нею.
Zapoznaj się z nią.
Сім років захисту. Наступне нанесення вже через дві години. Захист від дощу вже через годину. Підкреслює текстуру деревини, не лущиться і не тріскає.